Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль за долю України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
Кожен наш ранок починається не просто з першими променями сонця, він починається з вибору, вибору шляху. Де честь моя зброя. Це не просто слова, це в кожному погляді, в кожному вчинку, у ставленні до навчання і до товаришів. Порядок, дисципліна – це фундамент.
That life is long, so why make it hard? Can you bring the future? That life is long, so why gotta make it hard? Can you bring the future? I said the music gives you love. The music gives you love.
Тут ми стаємо сильнішими фізично і духом. Віра – мій щит. Це віра у власні сили, віра у товариша, віра у перемогу. І наші перемоги це не тільки на татамі чи полігоні.
Знання, які потрібні саме зараз. Знання, що рятують життя, що будують сильну державу. Це наш внесок, наша готовність. Бо серце народові – це не тільки емоції, це дії, це вміння і бажання бути корисним.
Ліцей – це не тільки строгий режим, це ще й можливість знайти себе в творчості, спорті, хобі. Це місце, де тебе підтримують, де ти знайдеш справжніх друзів. Це особлива атмосфера.
That life is long, so why make it hard? Can you bring the future? That life is long, so why gotta make it hard? Can you bring the future?
Понад тисяча триста випускників, сімсот дев'ять з них вже будують свою кар'єру, служать у Збройних силах України, виконуючи свій громадянський обов'язок щодо захисту недоторканності та незалежності України.
Життя!
Батьківщині!
Серце!
Народові!
Честь!
Моя зброя!
Віра!
Мій щит!